13 серпня 2022 року, Херсонщина. На обзорі сьогодні італійський сорт інжирного нектарина під назвою Месембріне. Це у мене друге плодоношення, в тому році було сигнальне, там було пару плодів. В цьому році вже картинка покрасивіша буде. Ось така картина по врожаю. Плоди крупні і дуже крупні для такого виду нектарину. Вже частково спінуть. Дуже якби прикріплені плоди до гілки. Ось така форма плода в нього, вона своєобразна. Плод нібито поділений на дві половинки. Отут іде така полоса, вона його ділить на дві половини. Це характерна ознака месембріни. Це кожен плод таке має. Зараз покажу середню вагу цих плодів. Ось така вага у них. В середньому 200 грамів. Максимум, я думаю, 250, до 300, мабуть, не буде. Такі плоди дуже крупні в порівнянні з донатом, який ледве дотягує до 100 грамів. М'якоть жовта, солодка, запашна. Цукристість не наскільки гостра, як у доната, але її тут достатньо і вистачає. Структура м'якоті злегка похрумує, дуже соковита, але на дотик така цупка, плотна. Соку багато, але воно якось заховано в цьому, в цій структурі, як стовпчики, чи як на них кажуть. Ну, тут не волокон тут мало дуже. Да, смак добрий. Нектарин інжирний доволі вдалий цей. Цим ще він спокушає дуже своїм розміром, вагою. Це вже навіть один із факторів, через які треба його мати в себе. Тому що крупні плоди, красиві, яскраві. Для ринку, я думаю, питань немає по ньому. Що вид, що вага. Він по опису дозріває в середині, не в середині, а в першій половині серпня. Приблизно будемо вважати ці сроки оптимальні, як по цьому року.
Також характерна ознака, отут така якби виямка є. По розтріскуванню проблем я не бачив. Як у деяких сортів, тут, мабуть, сама будова ця, вона вже закладена з тим, щоб якби амортизація на розтріскування була, чи як правильно сказати. Все ж таки покажу сок, який в м'якоті. Але його ледве здавиш, то він плотний такий. Що каже про його добру транспортабельність. Ну, по самому смаку нагадує мені Бігтоп сорт. Такий яскравий. Солодкий, не гостро солодкий, а яскраво солодкий такий з якимись примісями меду. То лі якогось мускату, там, ну, далекі нотки є. Нестандартний смак. Ось показую один з найбільших плодів. Казав, не дотягне до 300, ну бачу, що витягує. І це при умовах середньої агротехніки, не підкормок, поливи нечасті були. Думаю, 250 грамів можна в середньому по всьому дереву мати плоди. І це при такій нагрузці, коли плодам тісно. Ну, на цьому буду обзор завершувати. Другий рік плодоношення сорту Месембріне. Сортом задоволений. Всім до нових зустрічей. До побачення.